Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе і я, Ілона Артемович. Сьогодні у нас в гостях психотерапевтка Вікторія Глушок, яка презентує свою книгу під назвою «Це наче про тебе. Історії, що відгукуються». Вікторія, рада вас вітати у нашій студії. Назва вашої книги одразу зачіпає і викликає цікавість. Чому саме така назва і як вона виникла?
Вітаю, Ілона. Дуже приємно бути тут, дуже приємно презентувати тут свою книгу, бо ну, це наче ще одна дитина. І коли я думала над тим, як її назвати, у мене не було одразу ідеї готової, але раптом згадалося, що відколи я почала писати дописи у соцмережах, я дуже часто чула від людей, які читали мене, слова «ви пишете наче про мене». Вони відреаговували на дописи, на сторіс, на якісь теми, які я піднімала в блозі, говорили про те, що мені дуже відгукується те, що ви пишете. У мене є відчуття, що ви знаєте про мене щось, і це історія, яка трапилась у моєму житті. І, власне, звідти народилася назва. І вже зараз, коли книзі декілька місяців, її читають, я отримую відгуки, люди пишуть те саме. Вони говорять про те, що я знаходжу тут, серед ваших історій, свою також. І, власне, звідси назва, бо вона, напевно, відповідала не лише змісту тих текстів, які там є, а задуму.
Чи була, можливо, якась інша робоча назва? Чи ви одразу знали?
Ні, ні, бо спочатку взагалі не було назви, тому що не було задуму як такого, от я сяду і напишу книгу. Були історії. Кожна історія мала якусь свою назву. А вже коли я вирішила об'єднати їх у книгу і дописати якісь історії, власне, тоді це відбувалося, ну, я працювала над цим багато і вже тоді спілкувалася з видавцями, і вони задали питання, а як ви назвете свою збірку? І я якось вперше подумала про те, що дійсно потрібна назва. І з'явилася оця думка, тому робочої не було, вона одразу була названа саме так.
А який меседж ви хотіли донести до читача фразою «Це наче про тебе»?
Мені хотілося, щоб кожна людина, яка читає цю книгу, знайшла щось, що буде для неї важливим. Бо кожен із нас розповідає собі подумки якусь історію про себе впродовж усього свого життя. Іноді ми робимо це, підтримуючи себе, але частіше ми робимо це, говорячи собі, що я щось не зможу, або говоримо собі, що в мене не вийде, або що мені треба бути кращим, або що я маю справлятися з чимось краще, ніж я це роблю. І м, оці історії, вони часто стають обмежуючими.
ми насправді можемо значно більше, ніж ми собі говоримо, що ми можемо. І мені дуже хотілося, щоб кожна та історія, яка є у книзі, знайшла, власне, свого читача. Того, хто, прочитавши її, зможе змінити, переосмислити свою історію. Мені хотілося, щоб та, ця книга відгукнулася.
Е, насправді ваша книга цікава тим, що це от не просто історії, а дійсно глибока розмова про себе, про життя. Е, тож, е, м, як відбувався ось цей процес добору е, сюжетів? Вони народжувалися, можливо, з ваших власних щоденних спостережень чи з якогось особистого досвіду?
Ви знаєте, я любила писати історії з маличку. На початку, звичайно, це були такі якісь дитячі історії, там, про тварин, я писала якісь казки про курчат, коли я була ще зовсім маленькою, потім щось на зразок власного щоденника. Але я також завжди дуже багато читала, і були історії, які залишалися в пам'яті. І іноді я помічала, що, зустрічаючи людей на вулиці, спостерігаючи за тим, як люди спілкуються між собою, знайомлячись з людьми, я несподівано думаю над тим, яка історія зараз в душі кожної людини, про що ця історія, як людина стала такою, яка вона є. Напевно, це можна назвати спостереженнями, але на той час це було просто відчуття, що мені цікава людина, яка переді мною. Тоді це ще не був професійний інтерес, скоріше просто інтерес до людей як таких. А потім моя робота, вона передбачала зустріч з людьми і готовність, налаштованість слухати їх, слухати і чути. І звідси десь з'явилися нові усвідомлення, нові думки, не так, напевно, уже спостереження, як скоріше роздуми про те, як людина прийшла туди, де вона є зараз, про що вона мріє, куди вона хоче прийти, як вона спілкується з собою, наскільки підтримує себе або ні. І от, власне, з оцього, так, це частина життєвого досвіду, з оцього відчуття інтересу до людей народилися історії.
А чи були історії, які ви довго виношували перед тим, ніж включити їх у книгу?
Ви знаєте, це такий якийсь для мене до цього часу загадковий процес. Іноді з'являється думка, про що я хочу написати, і потрібно тільки мати під рукою чернетку або телефон, я часто пишу в нотатках, сісти швидко записати. От воно здається на одному диханні. Ну, кажуть, це натхнення чи муза, я не знаю. А іноді з'являється просто тема, я хочу написати про ось це, про ось таке переживання, про ось таку емоцію, про е, такий досвід. І тоді треба час е, зрозуміти, як я це хочу написати. Це може тривати довго, іноді я починаю цю історію писати, потім відкладаю, потім повертаюсь до неї, вона пишеться зовсім по-іншому. Я не можу зрозуміти, як це відбувається. Таке враження, що воно само.
Якщо говорити про надзавдання вашої книги, що ви б хотіли, щоб читач виніс із ваших історій?
Мені було важливо завжди, ем, намагаючись подати, власне, це все історії про людей, про звичайних людей, які проживають кожен свій день в якийсь спосіб, десь радісно, десь сумно, які про щось мріють, які щось здійснюють, які з кимось зустрічаються. І мені дуже хотілося, щоб кожна ця історія, незважаючи на наш контекст, на ту реальність, в якій ми живемо, мала в собі якусь надію. Щоб вона завершувалася, залишаючи у читача відчуття, що він зможе впоратися, навіть якщо йому дуже складно, що він зможе знайти вихід, навіть якщо є відчуття, що це безвихідна ситуація, що він зможе прожити навіть якісь складні моменти у своєму житті і йти далі. Я не знаю, наскільки це мені вдалося у всіх історіях, можливо, не у всіх, але задум був такий. І мені би дуже хотілося, щоб люди, які читають цю книгу, хтось розповідає мені, що смакує її, читає по одній історії, відкладає, щоб подумати. Хтось каже, я її за один вечір буквально проковтнув або проковтнула. Мені хотілося б, щоб коли люди закривали, перегортали останню сторінку книги, щоб у них залишалося відчуття сили, щоб у них залишалося відчуття співчуття і доброти до себе, щоб у них залишалася надія.
Насправді видно, що ваша книга написана щиро і без прикрас. Але як вам вдалося втримати ось цей баланс і залишатися відвертою з читачами?
Ем, напевно, у мене одразу був задум не вигадувати історії, а писати про історії, які е, навколо нас. Безумовно, це все художні історії, вони вигадані, це жодна ця історія – це не історія реальної людини, але мені завжди хотілося передати тут е, те, як це відбувається в реальному житті. І, власне, напевно, тому без прикрас, бо ну, ми всі розуміємо, що е, нам хочеться казки, і ми там йдемо в кіно, беремо до рук книгу для того, щоб ту казку собі створити, але реальність така, що ми не завжди можемо отримати те, що ми хочемо, не завжди можемо отримати це одразу. І мені хотілося, щоб у людини, яка читатиме це, було відчуття, це правда, саме так воно в житті і відбувається, щоб у неї не було отої думки, що ну, це, звичайно, гарна казка, а тепер треба повертатись до сумної реальності.
Читаючи ваші історії, люди можуть знаходити в цих історіях себе. А як було з вами? Чи впізнавали ви себе у процесі написання?
Ви знаєте, я десь зустріла таку думку про те, що автор все одно залишає частинку себе у кожній книзі, що неможливо відділитися від своєї особистості, коли ти пишеш. Навіть якщо ти пишеш про абсолютно інший досвід, якого ти ніколи не переживав, там є щось твоє. Якісь думки, якісь уявлення про це, якісь відчуття з цим пов'язані. Тому так, в кожній історії є я, жодна історія не є абсолютно про мене, але кожна частина мене. Є ті, які більш близькі Ті, у яких описаний досвід, який дійсно був частиною мого життя. Є ті, які зовсім не з мого життя і ніяк з ним не пов'язані, але я є там все одно. Вони всі моя частинка.
А якщо говорити про сам процес написання вашої книги, навіть не книги, а більше історій, чи траплялося вам таке, що процес написання змушував вас переглянути свої якісь життєві пріоритети?
Над кожною історією я думала, думала до її написання, думала в процесі, і кожна історія залишалася і залишається зі мною потім. І зараз, читаючи їх, ну, я взагалі маю таку особливість, я надзвичайно люблю читати, все життя я читаю дуже багато, і я люблю перечитувати книги. Улюблені книги я читаю три, чотири, п'ять разів, є книги, які я можу цитувати на пам'ять. Але, ви знаєте, кожного разу, коли я читаю, я беру щось інше. Залежно від того, з яким настроєм я прийшла до цієї книги сьогодні, залежно від того, що відбувається навколо мене, у моєму житті, про що я зараз думаю, що мене турбує. І тому м- мені хотілося, щоб ті історії, які будуть е, читати мої читачі, теж були для них чимось, до чого можна повернутися. І, е, власне, якщо говорити про зміну мене, мені здається, що не історія міняє мої пріоритети сама по собі, бо, м- ну, не знаю, наскільки це можливо насправді, але вона е, змушує думати, е, вона змушує, можливо, пробувати щось інше, вона змушує прислухатися до себе, робити якісь інші висновки, те, що ми робимо, зрештою, впродовж усього свого життя. І якщо для цього потрібно, потрібна думка зі сторони, потрібен якийсь поштовх, натхнення, які дають історії, то, ну, насправді це велика цінність, яку вони мають. Е, мої історії змінювали мене без сумніву, але чи це відбувалося, власне, тому що я їх написала і потім думала про них, чи це відбувалося просто в процесі написання, чи це відбувалося просто в моєму житті, а одночасно писались історії, мені складно сказати.
А от чи є історія, яка стала для вас особливою, однією з таких найулюбленіших історій? Якщо така є, чи можете поділитись коротко?
Ви знаєте, було таке запитання під час презентації в книгарні є, чи є улюблена. І я подумала, що це так само, як питати про дітей, чи є хтось улюблений. Ні, я люблю їх всі однаково, у всіх однаково, вони, ну, власне, навіть, напевно, не так. Не те, щоб однаково, всіх по-різному, але стосовно сили тої любові, то вона однаково сильна до всіх. І кожна історія для мене важлива. Кожна історія – це якась частинка мого життя. Тому мені складно виділити якусь одну, яка, ну, чимось особливіша, ніж інші. І, власне, мені і не хотілося б, щоб у сприйнятті читача було це розуміння, ось ця історія якась інша. Мені б хотілося, щоб кожен для себе знайшов там ту свою особливу історію.
Пані Вікторія, ви знаєте, зараз у світі криз, стресів, швидких змін такі історії можуть стати своєрідною підтримкою. Тож я б хотіла поговорити про це, чому саме зараз такі історії важливі для людей.
Ви знаєте, взагалі я помічаю таку м, тенденцію е, віддавати більше змісту, більше значення слову. А, з одного боку, ми живемо в світі соцмереж, де дуже багато є слів, які нам не потрібні, але ми їх бачимо, де є дуже багато новин, які залишають по собі, ну, такі складні відчуття, іноді навіть відчай, безнадію. Є дуже багато текстів, які е, ну, зовсім не несуть в собі користі для нас і зовсім не несуть задоволення, але ми все одно їх бачимо. І це, ну, щось наче не дуже добре. А з іншого боку, дуже багато зараз з'являється досліджень, зокрема досліджень з нейробіології, про те, про те, наскільки слово, розмова з людиною, слово як таке змінює людину, яка слухає, яка спілкується, змінює навіть на біохімічному рівні, впливає на процеси в мозку, впливає на фізіологію, впливає навіть на експресію генів. І це неймовірно цікаві дослідження. І от уже зараз ми говоримо про те, що е, історії, які розповідають люди, ну, власне, це було завжди. Колись люди збирались навколо вогню, не тільки для того, щоб погрітися, приготувати їжу, або для того, щоб захиститися від звірів диких. Вони збиралися ще для того, щоб послухати історію. І ті оповідачі, які могли розповідати дійсно потужні історії, такі трансформуючі, такі, які мали дуже особливий зміст для слухачів, ці оповідачі, вони отримували великий авторитет, вони давали дуже багато підтримки, вони ставали лідерами, до них тягнулися. Довший час це, ну, наче було розуміння цього, але ми сприймали це на рівні, ну, чисто емоційному. Так? Приємно слухати, цікаво, там, надихає і так далі. А зараз ми вже говоримо про те, що вплив значно більший, вплив сказаного слова. І в багатьох великих компаніях, наприклад, є такий технологічний гігант компанії ес ей пі, є тепер посади людей, які розповідають історії. Вони так і називаються генеральний оповідач. Це людина, яка створює історію компанії, розповідає про її зміст. Це людина, яка забезпечує спілкування, комунікацію з клієнтом. Це люди, які фактично ем, створюють картину в очах інших про те, що вони створюють, або про те, що вони продають, або про послуги, які вони надають. І тепер ці посади набули особливого значення. Так? То це вже щось на рівні, ну, такого усвідомлення глобального. І тому мені здається, що саме зараз історії важливі, бо ми вже розуміємо, наскільки багато ми можемо змінити за допомогою історій. Це з одного боку, з іншого боку, дуже багато тривоги навколо.
Ну, така наша реальність. Може, нам хотілося би е, не жити в часи таких складних змін, але ми не можемо їх обирати, і тривоги насправді багато. І я помічаю, що навіть коли, наприклад, до мене приходять клієнти на психотерапію, вони часто заходять в мій кабінет такими дуже напруженими, такими як натягнута струна, це видно в тілі, в голосі, це відчувається в їх міміці. Ми починаємо розмовляти, і поступово напруга зменшується. І іноді це навіть не питання в тому, що я роблю щось особливе, це просто можливість розділити свої почуття з іншою людиною, можливість почути від цієї людини слова підтримки, можливість зрозуміти щось про себе.
Чи плануєте ви продовження? Можливо, якусь другу книгу, чи, можливо, якісь інші е, формати?
Я написала другу книгу.
Ви вже написали другу книгу.
Так, вже готова.
От таке гучне запитання.
Поки ми готувалися до презентації, робили верстку видавництва цієї книги, писалася інша. На неї вже був складений договір з видавництвом «Віхола», і я писала книгу нонфікшн про психотерапію якраз. Ця книга вже зараз в видавництві, готовий рукопис, і ми працюємо з редактором над книгою. Сподіваюся, наступного року вона побачить світ. А в мене вже є задум третій. <laughs> Тільки тепер треба знайти трошки часу, аби її написати.
А ось ця друга книга, чи можете так нам коротко, про що вона?
Ця книга про мій фах, про психотерапію, і вона про те, ви знаєте, я помічаю у відношенні до психотерапії, до психології такі крайнощі, до яких ми, в принципі, схильні. Був період, коли про психотерапевтів, психологів говорили, що це шарлатани, це люди, які просто ні за що беруть гроші, це нікому не потрібно, і піди поговори з другом. Ну, і зараз є такі думки, це насправді абсолютно нормально, але був період, коли це була скоріше така загальна думка, так, ну, переконання людей. А тепер вже є інша крайність. Психотерапія стала модною, і ми бачимо, що люди, ну, я читаю це в соцмережах, я чую це від людей, вони говорять про те, що психотерапія потрібна всім. От у всіх є травми, у всіх є якісь невирішені проблеми, всім потрібно до психотерапевта. І це теж ем, прибільшення, бо насправді не всім. І насправді не у всіх е, все так погано, як нам здається, і не у всіх буде посттравматичний стресовий розлад після тих подій, які ми переживаємо. Ми всі різні і по-різному сприймаємо складні ситуації, по-різному проходимо кризи. І е, шляхи вирішення цього порятунку, е, допомоги собі теж у кожного свої. І дуже важливо розуміти, що ми, ну, не можемо діяти всі за одним алгоритмом. І, власне, книга про це. Вона про те, чи потрібна е, психотерапія і коли вона потрібна, про те, е, хто саме потрібен, чи це має бути лікар, чи це має бути психолог, як знайти свого фахівця, як допомогти собі самостійно, якщо не потрібна робота з фахівцем, е, як зрозуміти насправді, що мені потрібно.
Я сподіваюся, мені вдалося там це відобразити і вміститися в той <laughs> об'єм, який був обговорений з видавництвом. Там також буде багато історій, бо ну, завжди легше сприймати якусь думку, коли є приклад, коли є ну, така цікава історія про це. Тобто вона буде чимось і подібна на цю книгу, на мою першу книгу, але одночасно це вже зовсім інший жанр, і я сподіваюся, що вона знайде свого читача і знайде відгук також.
Пані Вікторія, насправді ви поєднали два світи – літературу і психотерапію. На вашу думку, яку роль відіграє такий автор у суспільстві?
Ну, мені б хотілося сказати, що його роль особлива, так? <laughs> Але насправді я більш ніж переконана, що ту роль, яку ми відіграємо у суспільстві, визначаємо ми самі, в першу чергу навіть не тим, що ми робимо, а тим, як ми це робимо. Мені дуже імпонують слова, а, здається, Стіва Джобса, боюсь помилитися, але, мабуть, це він сказав, що дуже важливо знайти справу, яка змушує співати ваше серце. Ту справу, яку ви хочете робити постійно, яку ви готові робити, щойно розплющивши очі, про яку ви думаєте, коли засинаєте. Мені здається, коли в людини є така справа, то що би це не було, вона буде потрібною в суспільстві, вона знайде свій відгук, вона знайде потребу, на яку буде відповідати. Для мене написання текстів завжди було такою справою. Я люблю і завжди любила писати. В школі це були твори, там сценарії шкільних свят, потім це були вже значно пізніше дописи в соцмережах, іноді це були просто історії для себе. Коли я роблю це, я відчуваю величезну радість. І мені здається, що якщо письменник, психотерапевт чи людина, яка поєднує ці дві спеціальності, робить це також з любов'ю, то вона точно буде важливою. Те, що вона створить, буде мати значення.
Пані Вікторія, і наостанок, яке головне побажання ви хотіли б залишити для наших глядачів?
Мені хотілося би сказати кожному, хто хоче розпочати щось нове, хто мріє про щось, хто на порозі якихось змін і відчуває дуже-дуже багато хвилювання, що це абсолютно нормально. Коли ми думаємо про створення чогось нового, коли ми думаємо про зміни, ми завжди хвилюємося. У нас завжди є думка, раптом не вийде. У нас завжди є думка, що про мене скажуть. У нас завжди є думка, я недостатньо компетентний, треба ще повчитися, здобути якісь додаткові знання. І це дуже часто зупиняє нас. Ми думаємо, що, ну, мабуть, краще залишитись там, де я є, і не ризикувати. Але насправді, якщо ви відчуваєте радість від того, що робите, то е, вартує зробити той крок, навіть той, який дуже лякає, вартує спробувати, вартує відважитись на зміни, тому що це дає нам величезний поштовх для росту, але найважливіше, це робить нас щасливими, і ми можемо тоді ділитися цим з іншими.
Звичайно, нам хотілося б залишатися у передбачуваному середовищі. Тобто те, що для нас знайоме, завжди здається нам, здається нам більш безпечним, і нам хотілося б не змінювати цього. Але радість від реалізованої мрії, радість від здійсненого бажання, задуму, від підтримки інших людей, бо ну, насправді це дуже важливо, щоб хтось нас у цьому підтримував. Радість від відгуку, який ми маємо, коли ми це створили, вона настільки велика, що ну, не знаю, з чим це можна порівняти. Це особливі відчуття. І тому я бажаю кожному, хто зараз думає про щось нове, хто сумнівається, чи варто сказати собі так, варто. Сказати собі, що саме я створюю свою історію, і я можу створити її такою, як я мрію.
Сьогодні ми говорили з Вікторією Глушок про історії, що відгукуються у серці. Тож нехай ці історії надихають вас бачити себе та свої можливості по-новому. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей!